Стосовно Молдови. В Молдові готується референдум і вибори президента. Соціологія показує, що нібито у Сан, у Санду не те, що нібито, а справді у Санду є великі проблеми. Місцеві вибори вона програла повністю вчисту. Проросійські політичні партії, такі як партія Шор, мають систему скупки голосів і вони можуть міняти назву партії на наступний день, і вони отримують необхідний результат. Більш того, розклад політичних сил, сама діяльність Санду і її партія правляча зробила все для того, щоб зачистити будь-яку можливу коаліцію з іншими притомними проєвропейськими силами. Зараз соціологія не на її користь, це точно. Вона розраховує на голоси молдаван, які живуть за межами Молдови. У першому читанні ухвалено закон про голосування поштою. Вони хочуть обмежити можливість голосування поштою в Росії та інших країнах, нелояльних до Санду. А це означає, що цей закон може бути торпедований в Конституційному суді, який Санду не зовсім контролює.
Угу.
В Європейському парламенті, Європейському Союзі також є критичні зауваження по цьому законодавству. Тобто це ще величезні вилкою поводки, як кажуть, стосовно ухвалення цього закону. Санду може програти вибори.
І, і що тоді?
Більш того, хочу зазначити, що е, створення Побєди – це фактично продовження історії розхитування ситуації в Молдові. Вони будуть використовувати не лише е, Шора, не лише соціалістів, вони будуть використовувати в тому числі і мера Кишинева, який нібито проєвропейський, Іон Чебану.
Угу, угу, угу.
Насправді він уже зараз говорить про готовність вступати в коаліції то з Шором, то з соціалістами, якщо не буде готовності взаємодії з партією Санду. І уявимо собі, що приходить до влади, президентом стає теж Іон Чебан, вступає в коаліцію з соціалістами і Шором. Шор повертається в країну, Росія посилюється політично, формує фактично в ручному режимі уряд, і Молдова випадає з логістичних цепочок поставок в Україну, наприклад. Ми отримуємо Угорщину тільки в Молдові. Режим.
Або ще одну, ще одну Грузію, да, там, образно.
Ну, Грузія, я, я вважаю, що якщо це буде прихід до влади проросійського кандидата на чолі Молдови, то ми отримаємо фактично Угорщину.
Угу. Угу.
Другий варіант – реінкарнація Орбана в Молдові. Це буде, це буде, це, це велетенська проблема.
Слава Богу, вони не в Є С, це вже плюс.
Це не просто, це, це просто гігантська проблема. Але в Україні у нас немає про, е, якоїсь проактивної політики стосовно Молдови. Її просто не існує. Стільки ми не намагалися повпливати на якісь центри ухвалення рішень, скрізь все по обов'язковому принципу, Молдова десь там, у нас тут Європейський Союз, у нас тут Штати, у нас тут допомога, Молдова десь там потім. Про це поговоримо.
Ну, у нас там потужний посол.
Посол, так, зараз у нас потужний посол, але, як на мене, це просто ссылка, а не проактивна роль.
Питання, взагалі, він якісь заяви робив? <laughs> Хоч щось там.
Е, на даний момент його тільки пікетують там.
Хтось взагалі з послів сильні заяви робить.
Ось.
<laughs> Я просто щось не можу згадати
Е,
Ні, ну Маркарова,
зараз.
нібито, нібито Данілов
Маркарова.
Ні, ну, там ж...
мав поїхати як важковаговик. Нібито все ж таки колишній секретар Ради національної безпеки їде послом в Молдову, де складна ситуація, нібито він мав бути підсилена роль, нібито він мав на себе взяти певний ресурс і медійний в тому числі, ми мали створити якісь інформаційні продукти для Молдови українські, принаймні. У нас є українська меншина, яка там проживає, з якою також можна було взаємодіяти. Нічого цього немає, ніякого, ніяких дій не вистачає. Так от, зараз ставка зроблена на е, Гагаузію як центр дестабілізації. Гагаузії, Башкан Гагаузії, це керівник автономії е, е, Гуцул, вона е, партія Шор, людина no name, яку просто призначили виконуючу обов'язки, її приймає Матвієнко в Росії, її приймає спікер, її приймає Путін, що взагалі нонсенс для цього.
Ну так, так. Так, так, і Путін.
Її накачують, її організовують шоу-тур від Сочі до по всій країні. Вона підписує якісь там божевільні з Красноярськом угоди про взаємодію економічну Гагаузії і Красноярська. А основне, щоб вона була в медійному просторі. Її розкачують. Побєда отримує максимальне фінансове вливання і використовується як таран проросійський для захоплення влади. В Молдові є сили, які можуть об'єднатися, дати відсіч, але знову ж таки, яка це буде гра? Хто буде зовнішні е, учасники цієї протидії? Румунія нібито протидіє, бере участь в цьому. Румунія ухвалює закон про те, що румунські війська можуть взяти участь по захисту румунських громадян за межами території.
Ну так, там та розглядається.
Дехто зробив висновок, що це про Молдову.
Да. Так.
Можливо, можливо, в випадку дестабілізації ситуації, не, тоді це буде не Гагаузія, а, скоріше за Придністров'я, можливо, такий напівгарячий фаза конфлікту для розхитування ситуації використають Придністров'я не проти України, а всередині, в Молдові.
Угу. Ну так, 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 так.
І тоді, так, румуни тоді матимуть можливість гуманітарної місії на підтримку, на стабілізацію.
Наскільки такий шанс великий? Нам він дуже корисний.
Знову ж таки, Росія готова підпалити Молдову. Росія готова кинути сірника і підпалити.
Угу.
Росія готова вкластися в кров в Молдові. Це розуміють самі молдавани, це розуміють румуни, це розуміють партнери, які мають активну молдовську політику. Це Німеччина, наприклад, яка має спеціальний відділ Міністерства закордонних справ, який займається молдовським питанням.
Німеччина?
Це Франція, яка себе відчуває відповідальною за франкофонів, куди входить Румунія і Молдова, які мають також про, проактивну політику стосовно Молдови.
Ну так, так. Угу, угу.
Але чомусь не розуміє Україну.
А, слухай, а які, наскільки ти вбачаєш шанси великими, бо цей законопроект, який ти задав, якщо мені не зраджує пам'ять, він проголосований лише в першому читанні ніби.
В першому читанні.
Да.
Да, він ще там фінального забарвлення чи завершення не отримав. Наскільки великі шанси введення, до прикладу, якогось там обмеженого військового контингенту румун до Молдови? Тим паче, ну, наскільки я там е, спробував розібратися в історичних питаннях, то молдовська автономія – це взагалі штучне утворення, так, свого часу було. І навіть і мова молдовська була штучно видумана.
Ну, чекай, чекай, чекай. Можна згадати, що Молдовська ес ес ер була в складі України і в столиці у Балті, і Котовський її очолював, так?
Так, ні, ну це дуже важливий момент. Так, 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 якого потім і випадково застрелили.
Але, до речі, Придністровська Молдавська Республіка, не, закон, не цей сепаратистський анклав, вона себе називає продовжувачем молдовської автономії в складі України.
Угу, угу.
Вони свою історію виводять звідси, з Балти.
А, то ми їх, то ми їх з Придністров'я ми заберемо.
От, ну, одна ж відомих план Белковського, нагадаю, свій час в нульових роках він і полягав в тому, що ви нам Крим, тобто Росія, а ми вам Придністров'я. Ось, тому такий, такий варіант, як, як на мене, вирішення, військово-політичне вирішення придністровського питання, це можливо за рахунок, в тому числі, нашої взаємодії з Молдовою. Це е, вирішення військової присутності росіян на території Придністров'я. Це може зробити лише Україна. Молдова самотужки це зробити не може, у них немає ні політичної волі, ні ресурсу для здійснення. Румуни не будуть брати в цьому участь, тому що це країна НАТО, вони можуть грати лише гуманітарну роль в забезпеченні порядку на території Молдови і забезпеченні зелених гуманітарних коридорів. Виключно або консультації молдовських сил правопорядку.
Тобто ти, ти виключаєш участь румунського якогось обмеженого військового контингенту у...
Ні-ні-ні, не виключаю. Поліцейські місії, гуманітарну місію, але не військовим чином.
А, так, так. Ну, це не військово.
Не військовим чином.
Ну. А, а потягнуть?
Тому пряме взаємодія, пряме військове зіткнення румунських підрозділів з Росією на даний, в, в даний період, допоки це не вирішила Франція, скажімо, допоки це не зробила інший крок, інша європейська країна-член НАТО, Румунія цього робити не буде.
Понимаєш, тут така... Я перепрошую. Ну, да, будь ласка.
Ні, ні, до того, що а хто сказав, що це будуть румунські військові? Це будуть місцеві ополченці, які говорять однією мовою, які говорять однією
Це вже, це вже було. Це, ні, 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 ні,
Як казав
мовою.
це, це вже було в дев'яносто другому році, нічого хорошого це не призвело.
Леонід Данилович, це вже було, да?
Ну, це було в дев'яносто другому році, зараз трошки інша ситуація. І давайте її змоделюємо так. З одного боку заходить румунський контингент з французькими інструкторами або навіть французькими військовими, а з іншого боку заходить український контингент. І питання вирішується.
А, ну, та я то розумію.
Мені просто здається, що, дивись, на Грузію, на Грузію заб'ють, давай так, відверто говорити, Європа забила вже на Грузію.
Я думаю, що тільки українська.
І заб'ють на неї.
Ти думаєш, що це рішення... Угу.
Ну, і грузини в цьому самі винні, при всій моїй любові до грузинського народу. Ну, якщо у вас така влада, яка робить такі речі, ну, ви повинні цю проблему вирішувати. На Грузію просто поставлять хрест на якийсь там період часу, на жаль, а Молдову не відпустять.
Я погоджуюся, да.
Ну, це ж проблема для Європейського Союзу.
Та я розумію.
Я сподіваюсь, я
Ну да,
Стоп, ви, ви ж,
сподіваюсь.
да.
ви, ви ж не враховуєте, не враховуєте геополітику. Для чого Грузія при всіх цих обставинах в Європейському Союзі? Ну, це ще один Ще один клаптик землі, де можна розпилювати, грубо кажучи, тиснути на Російську Федерацію. Повірте мені, і Грузія, ну не потрібна Грузія, це саме Європейському Союзу, ну не потрібно по факту. От, якби, якби ти, так як ти кажеш, забити. Е, вони, вони давни, Грузія, Грузія вже кучу років, скажімо так, відверто проросійська.
Так вони вже забили. Вони вже забили.
Кучу років. Ну вони ж не забивають, вони тянуть, тянуть, тянуть за оці шнурки, давайте от візьмемо Україну і Грузію, давайте ми думаємо, ну нафіга, так подивіться, ну вони ж там, вони ж нічого не зробили добре.
Ну, Молдова теж схожа історія, да.
Ні, давайте ми їх притягнемо. Ну розумієте, для чого це робиться? Це для того, щоб витягнути населення, там ж є величезне, щоб зіграти на почуттях населення, щоб вони зробили революцію, переворот, і ця влада перевернулася з точки зору європейської. Аля як в Молдові це відбулося. Ну, в Молдові це відбулося демократично, і то демократично, і то демократично, але в будь-якому випадку там відбулося м'яко. Тому що Санду прийшла на заміну, грубо кажучи, ну вона ж билась з ким? З Додоном.
Угу.
Це ж якби ще той красавчик, розумієте? Тобто, і там якби відсоток, скільки там було, там п'ять відсотків чи три відсотки між ними різниця була, коли вона виграла. Там було дуже-дуже жорстке питання.
Я не пам'ятаю.
Плюс молдавани, давайте будемо відверті, це Україна, я не знаю, якого там зразка дві тисячі восьмого року чи якого дев'ятого, десятого. Ну це дуже-дуже складна ситуація. Там в Європейський Союз хоче відсотків п'ятнадцять-двадцять максимум. А в НАТО там максимум п'ятнадцять, це вже з головою, десять-п'ятнадцять.
Слухай, там проблема, ну, там проблема в тому, що там переважна більшість хоче в Румунію. <laughs> От в чому справа.
Ні, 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 не потрібно так вважати. Там, там значна частина, має, звичайно, має румунські паспорти.
Ну, значна частина.
Мова йде про те, що там цілий округ буде в Європарламенті в Кишиневі, який буде мільйон голосів дасть.
Угу.
Ось тому і, до речі, буде кандидат відповідний, який орієнтується на виборця, який живе в Молдові, в Європейський парламент, хоча сама Молдова не є членом Європейського Союзу, тому що там громадяни, які
Угу, угу.
Да, паспорти.
мають паспорти, мають право голосувати. Але справді розклад сил такий, що значна частина, близько сорок відсотків, це відверто проросійські, більш того, вони активні, вони, мобіліз... вони здатні до мобілізації. Точніше, їх можна купити і можна привезти. От оце одна основна проблема перемог проросійських політичних партій. Це те, що вони мають мережі привезення, мобілізації, скупки і доведення до виборчої дільниці. Чого не має, наприклад, партія Санду. Санду орієнтується на проактивну частину, на міську на частину, проєвропейську частину і на тих, хто виїхав. На тих, хто живе за межами Молдови, і тих, хто може проголосувати. В її соціології цифра б'ється. Соціологія на землі, тобто в самій Молдові, показує інші результати. І там є ситуація, якщо Санду вийде в другий тур з Чебаном, вона може Чебану програти.
Ну, там ще по референдуму запитання, чи підтримують також.
Я думаю, що референдум Санду виграє. Тобто це буде проєвропейський вибір, вони, вони витягнуть там з невеликим відсотком, вони переможуть. Проєвропейський курс буде зафіксовано, а от питання самої Санду, вибори президента, це буде складно. Якщо вони, Росія буде втрачати позицію суттєво, то вони підуть на дестабілізацію, вони підпалять.